Усім привіт! Це подкаст про цінності та права людини і точка. І я його авторка та ведуча Таня Касьян. І це наш черговий сезон, присвячений правам людини та кіно. Цей подкаст створено за підтримки фонду Фрідріха Науманна за свободу в Україні. Сьогодні третій випуск, і в ньому я говоритиму про те, що має стати нашою філософією та практикою назавжди, про безбар'єрність та інклюзію, а також про те, що досі заважає простору бути доступним, а нам відкритими, про бар'єри. На вулицях, у будівлях, у послугах і в наших головах. Бар'єри, які досі не дозволяють нам прийняти той факт, що в людини може бути інвалідність чи психічний розлад, але це не робить її менш значущою, менш цінною. Коли я підбирала картини, було досить важко пробиратися крізь купу драм, бо один з найпоширеніших стереотипів про інвалідність – що це трагедія, що людину з цим статусом треба жаліти або героїзувати і ледь не ставити на п'єдестал святих. З досвіду спілкування з моєю подругою Уляною Пчолкіною таке ставлення бісить нереально. Пам'ятайте, що інвалідність – це явище соціальне, і насправді, якби ми жили у просторі та суспільстві без бар'єрів у вигляді порогів на вулиці, недоступних будівель, недоступних послуг, сайтів тощо, люди з інвалідністю відчували б себе вільно та гідно, а не що вони якісь інакші. Тож у цій підбірці я зібрала фільми, які не драматизують. Про розлад аутистичного спектру знімають все більше картин і все частіше говорять публічно. І тут відразу хочу порадити інтерв'ю Юлії Ярмоленко, секс-педагогині, на каналі «Це ніхто не буде дивитися», де вона розповідає про виховання доньки з таким розладом. Також у довіднику безбар'єрності я писала окремий розділ про те, як взаємодіяти з людьми з розладом аутистичного спектру. Обидва посилання залишу під випуском. А тут хочу вам розповісти про фільм з моїми улюбленими акторами Г'ю Денсі та Роуз Бірн «Адам». Картина 2009 року досліджує ідею романтичних стосунків між людиною з аутизмом та його нейротиповим партнером. Головний герой Адам, Г'ю Денсі, 29-річний інженер-електронщик. Він дотримується жорсткого режиму харчування, щоранку завжди їсть пластівці з висівками на сніданок, а щовечора макарони з сиром на вечерю. Зберігає відповідні коробки в холодильнику в ідеальному порядку, тримає спеціально відведені шафи для свого гардеробу, а ще має вузьке коло інтересів – астрономія та знання історії театру, теми, які він детально розкриває у спілкуванні з іншими людьми. Інколи він може заглибитися в розповідь про театр чи зірки, навіть не помітивши, що співрозмовнику це не цікаво. Так само він не помічає, коли його сусідці Бет потрібна допомога з важкими речами, і навіть красномовні натяки його не зачіпають.
Особливість мислення Адама пригнічує його здатність співпереживати іншим навіть у ситуаціях, коли їхня потреба у фізичній або емоційній підтримці є дуже очевидною. У фільмі показані різні ситуації, за яких ми, як глядачі, спостерігаємо за тим, що називається сенсорне перенавантаження. Це такий болісний стан людини через надмірну стимуляцію органів почуттів, через занадто яскраве світло чи запахи, поїздку в гучному транспорті та гамір у компанії. Люди довкола не завжди розуміють, що певна поведінка викликається саме перевантаженням, як не розуміла це і головна героїня Бет. У результаті Адам зізнається їй, що в нього синдром Аспергера – один з розладів аутистичного спектру.
Іноді мені важко.
Sometimes it's hard for me.
У мене хвороба, через яку важко.
I have this thing that makes it hard to it's called Asperger's syndrome.
Це називається синдромом Аспергера.
Oh.
One thing about it is not knowing what people are thinking.
Через нього неможливо знати, що думають люди. Як зараз.
Like right now.
Oh, right. I guess I was wondering what that feels like.
Ясно, мабуть. Я хотіла дізнатися, як ти це відчуваєш.
Or it doesn't feel like anything, it just is.
Це не відчувається, це просто є.
Okay.
Ясно.
Мій мозок працює не так, як у НТ.
My brain works differently from NTs.
НТ?
And he's?
Neurotypicals.
Нейротипіки.
Sometimes I can't understand them, especially when they mean something different from what they're actually saying.
Іноді я їх не розумію. Особливо, коли вони говорять не те, що думають.
Хтось розглядає такий діагноз як інвалідність або стан, який потрібно вилікувати, але люди з синдромом Аспергера визнають його частиною своєї ідентичності і тим, що не можна змінити. Просто так є. Ідея створення Адама виникла у сценариста Макса Майера, коли він почув інтерв'ю чоловіка з синдромом Аспергера на радіо про те, як він дивиться на світ. Він був заінтригований і, провівши подальші дослідження про синдром Аспергера, відчув, що цей синдром є метафорою напруги між усіма нами, людьми, і бажання з'єднатися одним з одним. Г'ю Денсі та Майер працювали разом протягом місяця перед початком зйомок над створенням образу Адама, а під час підготовки до ролі Денсі спілкувався з людьми, які живуть із синдромом Аспергера, про їхні почуття, труднощі та інтереси. Чим особливо вирізняється цей фільм серед собі подібних, це твердженням, що люди з синдромом Аспергера не тільки зацікавлені в романтичних стосунках, але й часто цілком здатні їх підтримувати. А от недоліком фільму є спрощення труднощів, з якими стикаються люди з синдромом Аспергера в цих стосунках. Але враховуючи, що це художнє кіно з хронометражем, це й зрозуміло. Наступний фільм «Будь собою» або «Come as you are» є у двох версіях – оригінальній бельгійській 2013 року та американській 2019. Насправді, обидві картини базуються на документалці BBC про активіста Асту Філпота, який адвокатує права людей з інвалідністю. Саме його досвід був покладений в основу роуд-муві про трьох чоловіків з інвалідністю, які потайки від своїх батьків їдуть у Монреаль, щоб скористатися послугами одного особливого борделю. Двоє з них пересуваються кріслами колісними, а у третього майже повна втрата зору.
Вони винаймають машину з водійкою, яка спочатку і не здогадується, куди це вона везе втікачів. Власне, героїня Габурі Сідібе якраз балансує це чоловіче тріо, тому не поспішайте стрічку звинувачувати у мізогінії. Узагалі те, що люди з інвалідністю хочуть та можуть займатися сексом, може викликати подив. Знаю, про що говорю, бо роки 4 тому я робила інтерв'ю з уже згаданою вище Уляною Пчолкіною, яка розставила для мене всі крапки над «і». Секс у людини з інвалідністю може бути, як і можуть бути приємні відчуття. І я знаю, що на таборах активної реабілітації для дівчат з травмами спинного мозку Уляна залучає фахівців, які розказують, що задоволення можна собі повернути. Знову ж таки, повернуся до того, з чого почала. В суспільстві без бар'єрів люди з інвалідністю можуть жити повним життям. Ось що Уляна казала мені в інтерв'ю. Я собі спочатку ставила певні бар'єри. Яке сексуальне життя? Тут ноги не працюють, але секс є, і це нормально. Є купа пристосувань, гаджетів, поз, варіантів для того, щоб займатися сексом. На перше, що я кажу на лекціях, які читаю дівчатам після травм, секс не між ніг, секс у голові. І сексуальне життя може бути дуже різнобарвним. Щодо жінок з інвалідністю, після травми набагато більше відсоток відчувають оргазм, ніж жінки без інвалідності. Тому що коли ти втрачаєш чутливість нижче травми, ти починаєш шукати задоволення, ерогенні зони, точки. Ти починаєш головою відчувати секс. І знову ж таки налагоджується той контакт, що секс він в голові, а не між ніг. Як каже мій друг, у якого немає чутливості взагалі, мені треба бачити жінку. Те, що вона рухається в мене між ніг, я не відчуваю, але мені треба бачити, і від цього я отримую задоволення. От, власне, тому мені так сподобався цей фільм, бо ми бачимо героїв, які просто хочуть робити такі самі природні і нормальні речі, що й інші, займатися сексом. Звісно, у кожного з них своя історія, і поступово вони розгортаються, але знову-таки без драми, бо просто таке життя. Єдиним мінусом фільму, який відзначають критики, є те, що на головні ролі не взяли акторів, у яких є інвалідність. Творці фільму пояснюють це обмеженістю часу та ресурсів, та все одно відчувається, що це втрачена можливість. Що ж, це те поле, де кінематографістам іще є над чим працювати. Хоча згадаємо останні пару сезонів серіалу «Сексосвіта». Актор, що грає Айзека, хлопця в кріслі колісному, Джордж Росс Робінсон, отримав травму під час гри в регбі і має параліч усіх чотирьох кінцівок. Завдяки підтримці друзів, висвітленню у медіа, Робінсон зміг повернутися до навчання та здобути свідоцтво про середню освіту, а також пропозицію вступити до університету. Він призупинив навчання з філософії, коли його взяли на роль в комедійній драмі Netflix «Сексосвіта». Інвалідність його персонажа Айзека була написана якраз навколо реального життя актора.
До речі, інший чудовий приклад, коли на головну роль брали людину з інвалідністю, це «Арахісовий сокіл» 2019 року. Я подивилася це кіно лише нещодавно і залишилася у повному захваті. Головного героя Зака, він же Арахісовий сокіл, грає чоловік із синдромом Дауна Зак Готсаген. А Арахісовий сокіл тому, що він мріє бути реслером і виступати під таким ім'ям. Отже, за сюжетом, Зак, юнак із синдромом Дауна, тікає з державного інтернату за допомогою свого сусіда по кімнаті. Він хоче тренуватися як професійний борець. З інтернату Зак тікає в самих трусах і ховається у човні рибалки Тайлера, який нажив собі ворогів через незаконний вилов крабів. Тож вони обидва стають втікачами і рушають в дорогу, під час якої стають справжніми друзями.
Тайлере,
Та блях. Кажи, що хотів сказати. Виклади зараз усе, а далі будемо йти мовчки і без цього. Тайлере, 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 Тайлере. Кажи!
я хочу розповісти про себе. Я людина з синдромом Дауна.
Та мені на це насрати. У тебе є харчі? Це ж важливіше, так? То харчі є?
Ні.
Отже, немає. Ніяких харчів. Отже, ніякого Тайлере. Іди мовчки.
У фільмі також грає Шайа Лабаф та Дакота Джонсон, а сценарій написали Тайлер Нілсон і Майкл Шварц після знайомства із Заком в таборі для акторів з інвалідністю. Тоді Зак і запітчив ідею фільму. Це був 2011 рік. Я сказав їм написати фільм для мене і що саме я маю бути в ньому зіркою, сказав в одному інтерв'ю Зак. В свою чергу Тайлер та Майкл намагалися написати такий сценарій, щоб герой Зака розвивався, а у фокусі він був саме як особистість, а не його інвалідність, як то часто буває на екрані. І ось, через 8 років маємо класну душевну пригодницьку стрічку про те, що дружба не знає меж та бар'єрів. До речі, ця незалежна картина стала тоді у 2019 році найкасовішою, назбиравши 23 мільйони доларів при бюджеті у 6. Цікаво, що виконавці головних ролей здружилися. Шайа Лабаф почав працювати над проєктом, борючись із алкогольною залежністю. «Всесвіт подарував мені Зака в дуже особливий момент», казав Лабаф в інтерв'ю Variety. Він тримав мене на плаву. Я вийшов з цього проєкту іншою людиною.
Не називай його відсталим.
Я ніколи нікого не називала тим словом.
Так, стривай, послухай. Коли його називають відсталим, мають на увазі, що він не може робити так, як усі. Може, ти й не промовляєш те слово, але ти змушуєш його почуватися відсталим. Як це йому допоможе? Гей, ти вже тут!
Час.
Гоцаген зіштовхувався з різною дискримінацією та цькуванням у житті, особливо в акторській школі. Однокласники розбили його окуляри, інші учні казали, що йому тут не місце, але хуліганів він ігнорував і просто рухався далі за своєю метою – бути актором. Щороку школа намагалася позбавити Зака права на навчання, але його мати боролася за місце серед інших підлітків, які хотіли зробити акторську кар'єру. Всі учні, які не потрапили до школи, стверджували, що Зак займає місце того, хто може досягти успіху. Що ж, ось вам іронічний факт. Зак отримав нагороду «Нова зірка» на міжнародному кінофестивалі в Палм-Спрінгс після показу фільму «Арахісовий сокіл». І він єдиний з учнів своєї школи, хто коли-небудь отримував цю нагороду. А що мені особливо подобається в «Арахісовому соколі», що це не драма, а пригоди. І хоч деякі моменти були дійсно щемливі, я більше все ж таки посміхалася. Залишається якась надія після перегляду стрічки. Як і після фінальної картини у цій підбірці «Маленька міс щастя» або «Little Miss Sunshine» – один з моїх найулюбленіших фільмів. Я готова його передивлятися щороку, особливо коли здається, що вже все, гайки, і нічого в житті більше не хочеться. За жанром цей фільм трагікомедія, ну бо є із чого переготати, але й теми підіймаються не ромкомовські. У центрі сюжету одна родина, а в центрі цієї родини маленька Олив, та сама міс щастя чи сонечко, яка живе на повну катушку і мріє стати королевою дитячого конкурсу краси. У Олив є мама та тато, які намагаються безуспішно продати схеми досягнення успіху. Ще у Олив є дядя, він гомосексуал і через нерозділене кохання намагався покінчити з життям. А ще старший брат, підліток, який мріє стати пілотом і заради цієї мрії дає обітницю мовчання. І вишенька дідусь із наркозалежністю, який обожнює онучку і вчить її танцювати, готуючи до конкурсу краси. Усі разом вони вирушають у старому жовтому бусіку, який постійно ламається, на ці потворні змагання краси, де маленьких дівчаток перетворюють на штучних ляльок. Чому ж цей фільм я включила у цю підбірку? А тому, що у дорозі її старший брат, якого грає Пол Дано, розуміє, що не розрізняє кольори, і це означає хрест на його кар'єрі льотчика. У нього стається зрив, і тільки маленька Олив, яка просто мовчки пригортається до свого брата, змушує його рухатися далі. Адже можна придумати собі нову мрію, наприклад, допомогти своїй сестричці перемогти.
Чорт!
Що сталося?
Він дальтонік. Він не може бути пілотом.
О, Боже, ні. Нехай побуде сам.
Dwayne?
Двейн?
Dwayne, honey, I'm...
Двейн, синку, мені прикро.
Dwayne, come on, we have...
Двейн, ходімо, нам час їхати.
Я не поїду.
Dwayne.
Двейн.
Я не поїду. Мені на все начхати. Я більше не сяду в цей автобус.
Dwayne, for better or worse, we're your family.
Двейн, але ж ми твоя сім'я.
Ні, ви не моя сім'я, ясно? Мені не потрібна така сім'я. Я ненавиджу вас. Розлучення, банкрутство, самогубство. Ви кляті невдахи. Ні, мамо, прошу, відчепися. Будь ласка, залиште мене тут. Будь ласка.
I don't know what to do.
Я не знаю, що робити.
Well, it's getting late. Maybe can somebody stay here with him?
Часу обмаль. Може, нехай хтось з ним залишиться?
I'll stay.
Mom, that is not happening.
Я залишусь.
Оце вже ні.
All right, well,
Просто час спливає.
Olive, you want to try talking to him?
Олів, може, поговориш з ним?
Richard, no, there's nothing to say.
Річарде, немає про що з ним розмовляти.
We just have to wait. Honey.
Доведеться зачекати доню.
Добре. Пора їхати. Вибачте мені за ті слова.
Ну, про перемогу я спойлерити не буду, скажу лише, що фінальний танець, де Грег Кінер, Пол Дано та Стів Карел підтанцьовують малій Ебігейл Бреслін, ви будете передивлятися не один раз. В акторському складі також такі зірки, як Тоні Колет та Алан Аркін, який взяв Оскара за роль діда. Оскар картина отримала і за найкращий сценарій, та ще купу всяких нагород. Тож, якщо вам хочеться якогось оптимістичного світла в кінці цього нескінченного тунелю, моя вам рекомендація – «Маленька міс щастя». Працюючи над цим випуском, я зрозуміла, що 3 з 4 фільмів, які я обрала, є у жанрі роуд-муві. В них герої відправляються у реальну подорож, після якої вони вже ніколи не будуть такими, як раніше. Дорога у кіно та й книгах – це класна можливість показати, як розгортається арка персонажа, як він перероджується, переосмислює себе, життя, своє ставлення до інших. Дорога може бути і метафоричною, такий собі життєвий епізод, який назавжди змінює. Ми зараз якраз переживаємо такий повномасштабна війна, після якої багато хто не буде таким, як раніше, ні фізично, ні ментально. І нам вже треба бути до цього готовими. З чого пропоную почати? З кіно, з використання інклюзивної мови, з відкритості до тих змін, що відбуваються з нами. Посилання на мій подкаст про інклюзивну мову потрошку я залишу в описі до цього епізоду. І, звісно, ви можете продовжити список своїми кінознахідками в коментарях у нашому інстаграмі на сторінці «Точки опори ЮА». Слухайте нас на усіх подкастних платформах, а також в YouTube. А щоб не пропустити новий випуск, підпишіться на сторінку та натисніть на дзвіночок. Бережіть себе та дивіться хороше кіно.